Привіт! Навчаємось разом. Привіт, друзі! Сьогодні ми дізнаємось, що таке погода. Дощ, сніг, туман, вітер і навіть веселка. Усе це дуже цікаво. А ще подивимось, що буває, якщо не стежити за прогнозом. Вперед у пригоди разом із друзями Лисом і Зайчиком.
Перш ніж день свій починати, треба в небі розібратись. Подивись прогноз погоди, і тоді вперед на води. В лиса план на день ясний, капелюшок в нього стильний, окуляри, пляшка з льодом, він до спеки, як господар. А зайчик вискочив пішком, у піджачку і без води. Спека припекла йому, стрибає, як на жару.
Спека – це коли сонечко сильно гріє. У спеку треба пити воду і ховатись у тінь.
Сьогодні дощик за вікном, парасольку я візьму, плащ вдягну і чобітки, і гуляти залюбки. А зайчик мокрий весь до вух, змерз під кущиком притих, не взяв ні плаща, ні шапки, тепер чхає апчхи апки.
Дощ – це коли з хмар падають краплі води. У дощ треба брати парасольку або вдягати дощовик.
В лісі біла, біла мла, все навколо мов злегка. Дерева тіні у імлі, все сховалось у вуалі. Туман густий все обійняв, зайчик знов фонарик не взяв, а лис був готов і спокійно шлях знайшов.
Туман – це біла хмарка, яка опускається на землю. У туман важко бачити, тому треба бути обережним і краще мати ліхтарик.
Вітер свище гне гілки, крутить листя навкруги. Все кружляє, все летить, вітер дме, ніхто не встоїть. Лис у шарфі п'є свій чай, вітерець йому не гай. А зайчик шляпу ловить вже, на вітру у футболці мерзне.
Вітер – це коли повітря рухається швидко. У вітряну погоду треба вдягатись тепліше і тримати капелюха.
Сонце світить, дощ іде, щось над нами чарівне, небом вигнулась дуга, кольорова райдуга.
Веселка з'являється, коли після дощу світить сонечко. Це кольорове чудо в небі і знак, що дощик минув.
Друже, глянь, радіє лис, зайчик в човнику сидить, дивиться на диво вмить, як природа так блищить.
Град, як кульки льодяні, стукає по всій землі. Квіти ховають голівки, кульки з неба падають долівки. Лис із зайчиком в альтанці, там безпечно, а не на полянці. Прогноз зранку подивились і від граду захистились.
Град – це коли з неба падають маленькі крижинки. У такий час треба ховатись у безпечне місце, під дахом або в альтанці.
Сніг летить, як білі пір'я, все покрило ліс подвір'я, на гілках м'яка перина, землю вкрила ковдра зимня.
Сніг – це білі сніжинки, які падають з неба. Узимку треба тепло вдягатися: шапка, рукавички й чобітки.
Мороз малює на вікні візерунки крижані, річка стала, лід тріщить, інеєм усе блищить. Лис у куртці на льоду ковзає, грає у снігу, а зайчик в сорочці тонкій труситься, чхає, сам не свій.
Мороз – це коли дуже холодно, усе вкрите снігом. На морозі легко змерзнути, тому важливо тепло вдягатися.
Зайчик вже не поспішає, спершу прогноз перевіряє, що сьогодні дощ чи сніг, погода не звалить його з ніг.
Ось бачите, якщо знати, яка буде погода, можна вдягнутись правильно, не змерзнути і не промокнути. Лис молодець. І зайчик тепер теж знає, що треба дивитись прогноз погоди. А ви дивитесь прогноз погоди перед прогулянкою? Бувайте, друзі, па-па!